Так, ну, простими словами, це один з видів розвідки. І якщо ми так зайдемо трішки вище, то розвідка, вона вся базується на кількох типах. Наприклад, це може бути Satellite Intelligence, SATINT, тобто коли ми бачимо аналіз супутникових знімків, це от якраз один з підрозділів розвідки. Іноді ми бачимо, коли в каналі ес бе у публікуються перемовини між окупантами, це якраз вид розвідки, коли вивчаються саме сигнали. Є також розвідка Human Intelligence, це коли вивчається, наприклад, агентурна розвідка, і коли люди спілкуються під виглядом когось, наприклад, і намагаються дістати інформацію якусь. Ну і от ми так плавно підходимо до OSINT. От OSINT – це якраз така найбільш широка дисципліна з цього всього. І, по суті, це коли ми беремо інформацію в будь-якому відкритому джерелі. Наприклад, ми зайшли в соцмережу, подивилися, що людина там написала, зайшли в реєстр, побачили, що там, наприклад, які автомобілі чи машини, чи нерухомість має ця людина, чи погуглили просто новини про цю людину і подивилися, що про неї пишуть. Ну і потім це все складається в якийсь такий короткий аналітичний звіт, пишуться висновки, і потім отримується якийсь такий один короткий файлик на одну сторінку, за допомогою якого можна приймати рішення. Ну, дивіться, це просто методологія, тобто кожен може це робити. А якщо раніше це в основному був інструмент, яким користувалися спецслужби, то зараз цим користуються і журналісти ті самі, і аналітики, і от моя компанія, тобто ми займаємося комерційною розвідкою для перевірки контрагентів. Тобто це просто методологія. О, ну, якщо коротко, то так, це те, з чого ми починали, і зараз останні два роки ми окремо ще робимо просто публічне розслідування проти окупантів, допомагаємо українським спецслужбам, допомагаємо накладати санкції, і це наша така корпоративна соціальна відповідальність. А з приводу того, де береться інформація, це можуть бути як відкриті джерела, коли, як я казав, соціальні мережі, є реєстри. Це можуть бути, наприклад, напіввідкриті джерела, коли у нас, наприклад, агентурною розвідкою ми з кимось спілкуємося і щось намагаємося дізнатися. І це можуть бути закриті, наприклад, джерела, тобто якийсь платний інструмент, де ти платиш за підписку і отримуєш доступ до якоїсь закритої інформації. Я краще розкажу цікавий кейс, який допоміг якраз сам Google просто знайти, але треба його вміти використовувати. А у нас було розслідування про Марію Львову-Білову, це яка відповідальна за депортацію українських дітей. І ми хотіли подати матеріали в суд для того, щоб проти неї наклали якісь санкції, і ми шукали підтвердження, що вона дійсно це робить. І коли ти шукаєш в Гуглі, там можна просто вбити, наприклад, назву її організації, і воно видасть там, я не знаю, п'ятсот тисяч результатів, і складно щось звідти проаналізувати. Але коли ти шукаєш в Гуглі, там є оператори пошуку, і ти можеш, наприклад, звузити пошук до якоїсь конкретної дати, чи, наприклад, подивитися результати з якогось конкретного сайту, що було проіндексовано Гуглом. Ну, і ми, по суті, подивилися, що проіндексував Google в її сайті, і там була якась вразливість на сайті. Google, по суті, проіндексував їх внутрішню закриту презентацію, в якій було прописано, скільки дітей вони перевезли, в яких вони знаходяться дитячих таборах на території Росії, і це, по суті, таке юридичне підтвердження того, що вона в це залучена. Ну, наскільки мені відомо, от наше розслідування, воно було одним з першим, і матеріали з нього лягли якраз до матеріалів Міжнародного кримінального суду, коли наклали на Путіна і на Марію Львову-Білову ці санкції. І це просто пошук в Гуглі.
От, от.
Я хотів би трішки вточнити, в матеріалі «Атлантик» просто йшла мова про те, що росіяни можуть купувати знімки, але там не проводили ніяких деталей. Ми вирішили, вирішили якось перевірити цю теорію. А, по суті, ми помітили, що ми взяли випадки за дві тисячі двадцять другий рік, і ми виписали просто всі випадки, коли ракети прилітали по українській цивільній інфраструктурі. Тобто ми не брали лінію бойового зіткнення, ми не брали кордон, а чисто міста. І там було, от якраз, як ви кажете, десь триста двадцять випадків, коли такі. Да, там інформація у них просто від працівників українських спецслужб і від військових аналітиків. Дивіться, я зараз трішки детальніше розповім. А, от ці випадки ми, по суті, виписали з новин, з новин, коли прильоти були, плюс ми подивилися, є сервіс Live U A Map, Deep State, вони агрегують такі прильоти. І, по суті, у нас є координати на мапі, коли прилетіло, і дата, коли це відбувалося. І є спеціальні картографічні сервіси, коли ти можеш злити ці координати і точки, воно тобі таку намалює мапу. Ми, по суті, це залили і мали карту України з точками прильотів. Це був, по суті, перший шар. Другий – це якраз оці супутникові знімки. Зазвичай супутники працюють таким чином, що вони фотографують точку, і хтось перший хоче купити, і він стає в чергу. І той, хто отримує перший цей знімок, він платить за нього найдорожче. А ті, хто потім перекуповують знімки по другому, третьому, вони платять менше. І ті, хто купують першими, вони зазвичай працюють напряму з супутниковими операторами, типу Maxar, у них прямі договори є. А потім далі є сайти реселерів, на яких ти можеш зайти і класнути, наприклад, на конкретну точку, і воно покаже всі знімки, які були в цій точці, коли воно було знято, яка площа знімка, яка центр координат. Тобто ми маємо всі метадані по тому, коли це було знято, і це публічне джерело, це публічний сайт, їх там кілька є. І ми, по суті, звідти спарсили якраз всі знімки території України, які були зроблені на протязі року, їх там було майже сорок тисяч. І ми, по суті, наклали їх на другим шаром на ту мапу, де у нас точки були. Ну і таким чином ми отримали перетини знімок з точкою прильоту. І далі ми вже дивилися на кореляцію якусь у рамках окремих супутникових операторів, тому що Україну знімають кілька супутників різних, і окремо просто в рамках того, коли це відбувалося. Ми вирішили дивитися за тиждень до прильоту і тиждень після, тому що ну, немає сенсу знімати там два місяці, потім чекати два місяці після цього і дивитися, що туди прилетить, зазвичай за короткий період часу. Ну і ми помітили кореляцію якраз на Maxar і на Planet, що там два-три дні до дати прильоту знімає точку, потім туди прилітає. І все найбільша кореляція якраз було супутників провайдерів Maxar і Planet. Да, це якраз американські сервіси, які мають державні контракти і, по суті, фінансуються американським урядом. Ну, якщо коротко, Я не думаю, що вони прям так допомагають, це скоріше у них не ідеальні політики перевірки, кому вони продають ці знімки, тому що офіціально Maxar Planet заявляли, що вони не співпрацюють з Росією, то скоріше російські розвідники дуже хитрі і змогли отримати знімок, доступ до цих знімків. Це от якраз, да, підставні компанії, це найбільш простий спосіб. Ми вирішили самі спробувати перевірити це зробити, а, і ми зареєстрували сайт компанії з Казахстану, яка займається там агро різними проектами, і був тільки сайт і фейкова юрособа, яку навіть не можна перевірити в реєстрі. Ну і ми написали, і по суті нам виставили рахунок, і все, і можна було сплатити і отримати знімок. Тобто якоїсь детальної перевірки не було. Але тут ще є друга проблема, те, що ці компанії, можливо, ти напряму сайт у них не купиш, але вони всі хочуть заробляти більше грошей, і у них є на сайті список партнерів по країнам різним, як їх називають реселерами, по суті, і ти можеш до них зайти і купити, і там перевірка ще гірша, ніж на сайті цих американських компаній. А, ну, дивіться, на будь-яку систему може бути антисистема, через яку це можна обійти. Ну, там, якщо дивитись на реалії українського бізнесу, можна дуже часто побачити, що юрособи приймають участь в тендерах, але вони записані на якихось номіналів, які там за кілька сотень доларів продали свій паспорт. Я думаю, в Америці так само може працювати, тільки трішки дорожче це коштує просто і все. Ось, скоріше, треба якісь більш стратегічні рішення думати, наприклад, про заборону продажу супутникових знімків на території України на час війни. Це один з варіантів. Ну, а другий – це посилення якраз політик перевірки цих контрагентів. Поки що реакції не було, але багато західних медіа взяли матеріали, вони також готують ці матеріали, тобто тиск буде підсилюватися. А була реакція з точки з боку українських органів, я не сильно можу коментувати, що поки що, але я точно знаю, що вони взяли цю проблему в роботу і працюють над нею. Так, да, потрібен публічний тиск, плюс е, потрібно, наприклад, щоб працювало Міністерство оборони над цим питанням, і плюс, наприклад, наші посольства, тому що такі питання можуть вирішитися на їх рівні, я на своєму рівні такі питання не можу вирішити. Я можу тільки розслідувати і показати, що є проблема.